Добрий день, дорогі друзі. Мене звати Тетяна Крайнікова, я завідувачка кафедри редакційно-видавничих технологій і продюсування Інституту журналістики Університету Шевченка. На нашій магістерській програмі я читаю дисципліну «Основи корпоративних медіакомунікацій». Це фундаментальна дисципліна. Вона охоплює всі найважливіші теми, які стосуються цього фаху. Насамперед, ми з вами навчимося розроблювати комунікаційну стратегію. Комунікаційна стратегія – це вперед і вгору. І от, власне кажучи, ми простежимо цей шлях, як шляхом комунікацій можна вибудувати майбутній успіх, досягнути бізнес-цілей, досягнути репутаційних результатів. А коли йдеться про комунікаційну стратегію, обов'язково потрібно навчитися робити дослідження, дослідження аудиторії і дослідження кола стейкхолдерів, а отже, це карта стейкхолдерів. Потрібно визначити, з якими засобами масової інформації доцільно цій організації спілкуватися, а отже, це медіамапа. І такого буде безліч. Йдеться про цифрові інструменти, йдеться про традиційні дослідження, йдеться про різні платформи, які налаштовуються під конкретне завдання, під те, яка саме в нас організація і яку мету вона переслідує. Адже є організації великого розміру, є організації, які займаються різними економічними діяльностями, які є державні і недержавні. Ось про все це будемо говорити в цій дисципліні, тому що немає єдиної комунікаційної стратегії і немає єдиних корпоративних комунікацій. Вони різноманітні, вони мають свої особливості. Є комунікації рядового співробітника, є комунікації очільника організацій, і вони теж дуже відрізняються. Таких нюансів безліч. Але про всі ці ви почуєте, коли прийдете в наші аудиторії. Ми вас дуже і дуже чекаємо. До зустрічі!